Люди, які ошелешили свого партнера, вручивши йому документи про розлучення, що відбувалось цей день. Отже, я не розлучався, я був адвокатом жінки, яка покинула чоловіка. Не розголошуватиму подробиць, але це розлучення вразило мене набагато більше, ніж інші, більш отруйні розлучення, які я супроводжував. Дружина відверто зізналась мені, що ніколи не кохала свого чоловіка, хоча він був її найкращим другом. Жінка ніколи не хотіла виходити заміж, але він був такою чудовою людиною, що вона навіть не могла уявити, що знайде когось кращого. Він обожнював і неймовірно кохав її, і вона знала, що чоловік ніколи не зрадить і не скривдить її. У них були діти, які вже виросли і пішли у світ, і жінка відчула, що настав час жити тим життям, про яке вона завжди мріяла. Вони прожили десятки років разом, і тільки тепер вона набралась сміливості спробувати пожити для себе. Вона попередила мене, що він не знає про те, що станеться, і попросила бути присутнім під час вручення документів, щоб вона могла йому все пояснити. Погодившись з її проханням, я повідомив їй про це в той же день, коли передав повістку судовому виконавцю. Оскільки вона сказала мені, де буде чоловік, ми знали, що як тільки судовий виконавець отримає документи, їх буде вручено того ж дня. Пізніше вона розповіла мені, що чоловік був настільки шокований і розгублений, що весь час перепитував її: «Зачекай, це правда? Це непоганий жарт. Що відбувається?» Вона пояснила йому, а він розплакався, просив дозволити йому все виправити, піти до психолога, що завгодно. Вона сказала йому, що нічого не можна виправити. Він був і є абсолютно ідеальним чоловіком, що проблема в ній, тому що вона завжди жила заради інших людей і хотіла хоч раз пожити для себе. Як вона мені й казала, якщо він зрозуміє, що це зробить її щасливою, в нього не буде жодного сумніву, і він підпишеться на все. Він все підписав, дав їй те, що вона хотіла, переконавшись, що з нею все буде гаразд. Не було жодних ігор. Чесно кажучи, це була найтрагічніша частина. Навіть на останніх подихах їхнього шлюбу він залишався ідеальним чоловіком для неї. Відредаговано. Люди припускають, що при розлученні вона вхопила все, що могла, і втекла як злодійка. Це зовсім не так. Вона відмовилась від усього, що він намагався запропонувати їй під час розлучення, включаючи аліменти, які вона б отримувала щонайменше 10 років і немалу суму, будинок, частину їхнього бізнесу тощо. Вона хотіла лише свій автомобіль та особисті речі. Її чоловікові довелось добряче натиснути, що вона погодилась прийняти половину їхнього спільного рахунку, бо він хвилювався, що вона не заробляє достатньо, щоб дозволити собі орендувати житло в їхньому маленькому містечку. Як я вже й казав, ідеальний чоловік до останнього.
Мій друг і його дружина вирішили відкрити свій шлюб із набором правил. Її прохання було обумовлене тим, що він багато працював, щоб утримувати їх обох. Його дружина порушила всі правила на першому ж побаченні, не розмовляла з ним близько 3 тижнів і не приходила додому. Мій товариш був розбитий горем, намагався налагодити стосунки, але врешті-решт зрозумів, що нічого не вийде. Він надіслав їй документи, а вона зателефонувала мені і запитала, чому він так вчинив. Іноді ти нічого не помічаєш, тому що сам сліпий. Він був абсолютно приголомшений, але для будь-кого зі сторони це було давно очікуваним. У нас були проблеми, які він списував на те, що я перенапружена на роботі. Він переїхав до своїх батьків, щоб дати мені простір і час пережити той факт, що він не працював 2 роки і нічого не робив по господарству. Чоловік був твердо переконаний, що я просто розсердилась, і він повернеться додому через кілька днів. Я вже найняла адвоката, який чекав, коли я дам йому знак, що готова. Оскільки будинок був моїм, а він же виїхав, адвокат порадив мені змінити замки, заблокувати його номер і не спілкуватись з ним, окрім як через юриста. Я так і зробила. Я знала, що того дня йому вручили повістку, тому пішла на роботу, повечеряла з подругою, повернулась додому і виспалась як ніколи добре за довгий час. Він змішав алкоголь з ліками і почав дзвонити мені і моїм батькам о 3 годині ночі. Потім погрожував накласти на себе руки, якщо я не повернусь. Я не повернулась, він досі живий. Він зрадив мене з моєю найкращою подругою і поселив її у нас вдома. Тож я зібрала свої речі і з'їхала. Мені довелось виїхати зі штату і переїхати до батьків. Я подала документи на розлучення, а він розлютився, тому що вони обоє заробляли недостатньо, щоб платити за оренду. Колишній запитав, чи можу я або мої батьки заплатити за них. А вже ж ми цього не зробили, але він, звісно ж, звинуватив своїх друзів у тому, що вони змусили його зрадити, і що я винна в тому, що ми розлучились. Чувак серйозно вірив, що я буду і надалі жити з ними і оплачувати рахунки, і досі не розуміє, чому я подала на розлучення. Він просто самозакоханий нарцис. Я сиділа біля школи свого сина, чекала, щоб забрати його, оплачувала рахунки в інтернеті, помітила чек за юридичну консультацію. Швидкий пошук в гуглі показав, що вони спеціалізуються на розлученнях. Звісно, мені тоді ще не вручили повістку, але він оплатив рахунок моєю кредитною карткою. Не своєю, не спільною, а зареєстрованою на моє ім'я, до якої він мав доступ як авторизований користувач. Чудовий удар в спину, чесно кажучи. Зараз життя налагодилось, я переїхала до нового штату, моя дитина ось-ось закінчить коледж, і я знайшла постійного партнера.
Він просто сказав: мабуть, мені краще пакувати речі, і пішов. Звичайно, зненацька це не зовсім точно. Я з'їхала зі спальні за кілька місяців до того, а він жодного разу не заговорив про це. Моя мама винайняла будинок за годину їзди від нашого, влаштувалась на роботу в тому районі і перевезла всі речі так, щоб тато нічого не помітив. Всі дитячі речі, її зимовий одяг, всі святкові речі, меблі, які вона сказала йому, що викинула. А вантажники з'явились о 10-й, і ми виїхали звідти о 1-й. Він мало не обісрався. Батько був лихою людиною, тому мені його не було шкода. Я знала, що відтепер моя мама може спати спокійно, і ми, діти, теж. Вона реалізувала цей план як справжній бос. Не те, що мене заскочили зненацька. Він уже відцурався мене і висміяв перед усіма нашими друзями, тож я жила в іншому кінці міста від нашого старого будинку, у страшній квартирі в напівпідвалі, самотня, зламана, і проходила психотерапію, намагаючись подолати свою депресію. Всього через кілька днів після переїзду в мої двері постукала смертельно вродлива жінка. Висока, білява, волосся з реклами Пантін, фізична форма як у йогів, ідеальна врівноваженість, витончені прикраси. Ви знаєте таких дівчат, я сама невисока, пухкенька готка. Я плакала кілька днів поспіль і була схожа на шерсть сушарки, тому не відповіла, лише спостерігала за нею з бокового вікна, доки вона не пішла. Жінка поверталась ще два рази того тижня. Я жодного разу не відчинила двері, просто дивилась. Вона стукала кілька разів, чекала хвилин 10, писала комусь повідомлення і йшла. У такому психічному стані я не відчиняла двері нікому, навіть знайомим людям. Зрештою, мені зателефонував мій колишній чоловік зі словами: «Привіт, моя подруга судовий виконавець, і вона весь тиждень намагається вручити тобі документи на розлучення. Коли ти будеш вдома, що вона могла їх передати, і ми могли рухатись далі». Я був на цьому місці близько 4 місяців тому. Можна сказати, що я пройшов шлях від повного шоку до паніки, потім депресії, потім знову до паніки і назад до депресії. Мені вручили повістку, тож я вийшла за двері і пішла до своєї доброї подруги, де залишилась на ніч. Її сусід знизу побачив, що я плачу в машині, і сказав, що він адвокат і з радістю подивиться на мої документи. Що ж, цей адвокат тепер мій чоловік. Сюрприз. Не я, а моя хороша подруга. Ви б не подумали, що вона його приголомшила, бо останні пару років їхні стосунки були дуже напруженими. А попередні 6 місяців він жив в іншому штаті, займаючись короткостроковою орендою їхнього житла, хоча він не повинен був цього робити, для цього у них був менеджер з нерухомості.
Тож вона підготувала документи, в яких запропонувала йому дуже щедру компенсацію, бо просто хотіла з цим покінчити. Коли він нарешті повернувся додому, вона віддала йому папери і сказала, що він йшов до своєї мами, яка жила по сусідству. Він накричав на неї, а потім, від'їжджаючи, викинув документи з вікна на вулицю. Те, що мало стати швидким 90-денним процесом, перетворилось на потворну битву тривалістю в рік. Намагаючись забрати у неї те, що вона мала, він отримав навіть менше, ніж вона спочатку пропонувала, і значна частина цієї суми пішла на адвоката, якого він ніколи не міг собі дозволити. Виявляється, хоча їхній шлюб був дуже токсичним, він ніколи не думав, що вона набереться сміливості покинути його, і насолоджувався життям на гроші, які вона заробляла, вигадуючи відмовки, чому він не повинен повертатись на роботу. До речі, вона була стилістом із зачісок, а він фінансовим консультантом, і все ж вона завжди заробляла набагато більше, ніж він. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які випадки скандальних розлучень відомі вам? Напишіть в коментарях.